Вони пройшли війну, втратили кінцівки, але не жагу до життя. В Івано-Франківську створили нову амфутбольну команду «Бартка». Тут у футбол грають ветерани на милицях.
Це об'єднує дух, дух перемоги. Це дуже, дуже класно.
Це найдуже подобається і, і реабілітація, і оздоровлення. Ну, бо всіх бажаючих, хто хоче йти сюди, <laughs> всіх запрошуємо. Дуже, ну, враження дуже, дуже сильне є.
дванадцять гравців активно тренуються та готуються до майбутнього чемпіонату України. Ветеран, а нині ще й начальник управління із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб Івано-Франківської міської ради Юрій Гапончук наголошує: спорт – це реабілітація, комунікація і сила єдності.
Десь сімдесят відсотків хлопців, які взагалі грають зараз в футбол в Україні, вони до цього навіть не дивилися в сторону футболу. Навіть якщо щось спочатку не виходить, все рівно за рахунок підтримки людина хоче прийти знову на тренування, людина хоче побути в команді, відчути ту атмосферу. І це своєрідна реабілітація, один одного, знову ж таки кажу, підтримують, один одного десь там, кожен шуткує між, між собою, десь там говорить якісь цікаві смішні речі і дуже гарно проводиться час.
Футбол – це не єдиний напрям, який нині доступний для ветеранів. В Івано-Франківській громаді колишні воїни займаються баскетболом на візках, стрільбою з лука. І чимало з них, до прикладу Ігор Князев, знаходять у цьому новий сенс після повернення з фронту.
Я повністю закохався, зараз моя така віддушина, я собі тут, як в мене синуля каже, кайфую. Спорт – це, це знаєте, як, як ще одна складова е, здорового духу. Ну і, зокрема, це фізична активність і реабілітація після травм, які ми сюди кожен прийшов, це щось нове. І, ну, і якби це ти залишаєшся, ну, на такому плаву завжди, залишаєшся в тонусі.
Ті, хто закінчив навчання у школі інструкторів, тепер самі навчають військових і цивільних, а ще збирають кошти на Зе Се У, щоб допомогти тим, хто досі стоїть на захисті батьківщини.
Кожен охочий без обмеження гендерного і, і віку може відвідати за вільний донат, повчитися стріляти. І загалом це дуже така ще хороша комунікативна складова, бо це такий місточок між цивільними і ветеранами.
Юрій Гапончук наголошує, розвиток ветеранського спорту в Україні зараз критично важливий.
Нам потрібно більше про це говорити, тому що багато хто не знає, що це таке. Багато ветеранів думають, що коли спорт, це значить потрібно бути готовим, потрібно бути фізично підготовленим. Не з-, але в нас історія саме більше про реабілітацію, про підтримку, Про просто участь.
До слова, Міністерство у справах ветеранів оголосило вже другий етап програми «Ветеранський спорт». Ветерани з інвалідністю можуть отримати щоквартальну фінансову допомогу у розмірі тисяча п'ятсот гривень на спортзали, басейни та реабілітаційні програми. В Івано-Франківську до цієї ініціативи долучаються чимало спортивних комплексів, приватних і навчальних закладів. Попри це, ветеранський спорт розвивається переважно зусиллями самих захисників. А між тим, саме фізична активність допомагає долати травми війни, повертати мотивацію та відчуття гідності. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».